Голова благодійного фонду "Дожився. Стою на проспекті, як стара путана, з протягнутою ногою. Спека неможливая, мухи хекают, асфальт репается, а я жду принца на белом коне. Хотя нет, принца на белом коне я уже не жду, потому что не в том возрасте. Но к топоту копыт прислушаюсь. А на самом деле жду друга на дійсно білому автомобілі, який з люб'язністю погодився допомогти мені е, у реалізації одної дуже хорошої справи, яку я вам обіцяв ще з нового року. І сьогодні ми це зробимо. А так як я без колес на ногах, він люб'язно погодився мені допомогти відвести мене в Бучу, де ми цю справу добру і реалізуємо. Благодійну волонтерську справу і такий сюрприз, як я й говорив. Але всьому свій час. Трішки потерпіть, будь ласка, і ви узнаєте дещо приємне, дещо цікаве, дещо позитивне. І сьогодні я вам скажу, позитив потрібен, тому що дуже багато зла, дуже багато негативу, дуже багато заздростів, дуже багато бруду. Але серед всього цього шукайте, будь ласка, позитивні новини, приємні новини і шукайте добро. Це ще той алмаз, який треба пошукати, но він того стоїть. Ну що, чекайте. Інтрига почалась.